Вітаю, шановні глядачі! Бажаю вам доброго ранку. Якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, і доброго вечора, якщо у вас вечір, та приємної вам кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву та закликаю вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, скажіть, допоможіть, яка істинна причина самотності тих, хто дивиться відео, близьких людей, що відбувається? Ну, тут багато всього відбувається, магія присутня. Чомусь ідуть родичі або ваші друзі із дитинства намагалися розлучити, щоб розлучення було. Ну і дуже-дуже багато болю і страждань пережито. Так, і вже не перший раз іде кладовицька магія. Напад. Тут жінка робить магію на кладовище. Верніше, вона звертається до майстра. І це поставлено як, щоб це відбувалося регулярно, тобто наперед, платили наперед і має робити або кожен тиждень, кожен місяць напади на вас. Полюють за фінансами. Жінка полює за фінансами. Ваше життя – це мрія цієї жінки. Заперечую, убираю. Але вийшла карта, що ви знайшли Ви знайшли, як боротися проти цього. Ви зараз дуже сильні в боротьбі. От, і перемагаєте цю ситуацію, ці порчені програми. Всі порчені програми. Відкриваються всі шляхи, дороги на щасливу долю, на любов, на щастя, дорога відкрита. Тут ще втручаються, можуть робити сварки, щоб чоловік, якщо у вас є кохана людина, чоловік, може дружина, були дуже агресивні, але більше ставлять отворот, якщо от є діти, щоб дітям не давалась підтримка, піклування, фінанси, гроші на дітей. Заперечую. Весь негатив знімаю. Родичі заперечую, убираю. Всі порчені програми знімаються. <clears throat> До речі, ще вийшла карта, що почалося все із батька, може так. Вашому батькові робили теж тут поставлено якби порча на алкоголізм, і щоб в нього не було грошей, щоб він втрачав гроші і ну, багато сліз було у вашої мами. Заперечую весь негатив, убираю, знімаю. Порчу на алкоголізм убираю, висушую всю біль, сльози і страждання. І не тільки, дивіться, така йде ще родова програма, родові якісь моменти з роду. Багато страждань, порч ще в родових. Що хочуть сказати духи роду? Що трапилось? На розлучення, на розриви, щоб були розірвані пари, робили в роду і теж більше полювали на фінанси, уводили чоловіків. Тут якісь кармічні ще можуть бути. Треба чистити род, заходити в ці, шукати ці вузли.
Заходити в родову систему, вичищать, заперечую весь негатив. Коли ставлять порчу, вони шукають, за що зачепитися. Якщо ці програми вже були в роду, вони дуже гарно чіпляються. От. Тягне якби назад. Ви намагаєтесь, боротьба є і дуже хороша. У вас все вийде, ви будете щасливі, ви захищаєтесь дуже гарно. Тут абсолютна перемога над ворогами. Ну і попередження, що в роду, от воно якби тягне на дно. Заперечую, весь негатив убираю. В роду було багато нещасних чоловіків, жінок з порчами. Убираю всі порчені програми, розв'язую родові вузли. Більше немає причин для самотності, для страждань. Висушуються сльози, убираю всі порчі і прокляття, кладовицьку магію, студи, отвороти. Мороки, морочки знімаю, крадники знімаю. Відправляю все назад тому, хто ставив, хто робив, не на переклади, на них самих, хай з ними все це станеться. Буде так і так і. Більше лиха зробити не зможуть, сили втратять, свідомість втратять. Буде так і так. Давайте ще подивимось, чи лишилось щось, яка може бути ще і причина самотності в тих, хто дивиться відео, близьких людей. Ух, тут комусь важко. Дивіться, є чоловік, показано чоловік. Роблять порчу на самотність, апатію таку дуже сильну і приворот, щоб так, щоб от самотній ні на кого не дивився, тільки на того, хто приворот робить. Угу. Тільки на того, хто приворот робить. Дивіться, тут треба почистити. Вам роблять таку сильну прив'язку. Ви, може, дуже самотні навіть у відносинах. І виснажують душу, прив'язали ошийником. Це все я заперечу, убираю всю порчену програму, знімаю.
Розсікаю всі ошейники, хомути, омути. Знімаю повністю пута. Прошу вищі сили, допоможіть. Угу. Ну, так, така ситуація. Вам, ну, може бути жінка, може бути чоловік. За вас, ну, якби полювали на вас. От. Передивилися, чи ви маєте фінанси, які у вас, може, житло, чи маєте накопичення, фінанси. І почали вам робити порчені програми приворотні. Ну і паралельно щось ідуть остуди, щоб нікого, окрім оцієї людини, ви не бачили. І приворот поставлено, душа страждає, ви не можете. Вам дуже, як ви, ну, потрапили в пастку. От, і, можливо, почали ще вживати алкоголь від страждання. Такі, можуть, навіть суїцидні думки бути, як з'їхали з глузду. Заперечую весь негатив, убираю. Заперечую весь негатив, убираю. Прошу вищі сили, допоможіть, будь ласка. Зніміть всі мороки, привороти, аморочки, порчені програми знімаються, студи, суїцидні думки виймаю. Всі біль, сльози і страждання виймаються повністю. Весь негатив. Звільняє душу. Прошу вищі сили допомоги і вдень, і вночі захищайте, оберігайте всіх, хто дивиться відео. Близьких людей ні на мить не лишайте, де буде захист міцний. Більше, яка б рідина, що б не робили в тіло, яка б програма негативна не потрапляла, анулірується, не працює, відновлюється свідомість, повертається душа, повертається свобода. Більше не можуть привороти працювати, остуди, мороки, морочки не працюють. Відкритий шлях.
Буде так і так є. Перекриваю. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги на щасливу долю чоловічу, жіночу. Більше не працюють привороти, мороки, оморочки з тих, хто дивиться відео близьких людей. Повністю зняти всі ошейники, хомути, прив'язки. Відсікаються на віки вічні, буде так і так є. Так що така, як ті хижаки полювали. Це той випадок, коли магію використовують як наживу поживитися. Ну, за це все йде розплата. Привороти робити не можна, тому що це насильство над душею. Взагалі це якби зброя вже така. Щось. Так, добре. Є питання від глядачів на загальний розгляд за донат. Давайте подивимося. Це питання може теж допомогти всім, хто дивиться відео, і тому, хто запитав. Що відбувається у того, хто запитує, із чоловіком? Що відбувається із сім'єю того, хто запитує, з чоловіком у відносинах, що відбувається? Ой, дуже сильні у вас ідуть лайки, сварки, може крушить, ламать все з нічого, зненацька. Це дуже сильна, тут дуже сильні сварки. Магія. Магія на розлучення. Дивіться, тут така порча поставлена, що вам і страшно, верніше, для вас є небезпека. Ну, вам загрожує порча поставлена на розлучення, щоб дуже сильні вам робилися травми, навіть так. І ви вже не змогли Пробачити, взагалі жити. Заперечую, убираю. О, так. Родичі могли зробити цю програму, родичі чоловіка, мені йде по його лінії, або його друзі з дитинства, знайомі з дитинства. Ну, цікаво, може і замовлено великі гроші, заплачено за роботу, жінка. Ну, мені йде, що це, може, і не родич, може, це зроблено з знайома з дитинства, але вони, може, і працюють разом. Може так програтись, а може і родич. Дуже такі ставляться програми, щоб вони, ну, якби, це така велика-велика таємниця, щоб ніхто не знав, звідки йде напад. Все дуже заплутано. Заперечую, убираю всю порчену програму, знімаю. І ще вам ставлять так, щоб у вас не було бажання чи боротися за майно, щоб ви боялися. Ну, от розлучаєтесь і ви боїтеся, щоб, ну, тобто, нічого не собі не залишається у вас, наче так, от така програма стоїть. Багато болю, сльоз. Ну, я думаю, що ви розлучитесь, то що те, що зроблено, неможливо пробачити. Так, давайте подивимося. Скажіть, допоможіть вищі сили, що буде між тим, хто запитує, і чоловіком? Що буде? Угу. І це ще не все, що зроблено.
Уход, ви уходите. Мені йде, що може, якби уходите і хорошо робите, тому що тут будуть ще вам викриються зради, багато магії з його оточення йде, щоб гроші вам не отримати. От. Він буде зловживати алкоголем і багато-багато зраджувати, гуляти. Ви уходите. Правда, я не бачу зараз, чи оформляється розлучення, чи ви розходитесь просто. Угу. Ваша мрія здійсниться. Вам буде фінанси, от за гроші питання буде здійснено мрію. Може, це машина. Тут попередження. Він буде до вас приїжджати. Не знаю, чи є автомобіль у нього. Ну, щось стосується, може, автомобіля. Хоче підлещуватися, щоб з вами домовитися, щоб ви нічого в нього не забирали. <clears throat> По цій карті лишатися не можна у відносинах, тому що ви будете постійно плакати, і тут будуть зради, і взагалі дуже страшно лишатися. Підступна дуже ситуація взагалі. <clears throat> Постійна якась боротьба. Ні, тут уже все. Вам треба закривати. Ви ставите всі крапки, йдете в краще життя. От. Заперечую весь негатив. Убираю. Це погано, що будуть до вас підлещуватися, намагатися домовитись, але це тільки щоб обманути. Заперечую весь негатив, убираю. Скажіть, допоможіть, що буде між тим, хто запитує, чоловіком.
Ось воно що. Він буде робити привороти, щоб не втратити свої фінанси, щоб вас тримати на прив'язі з собою. Заперечу, убираю. Ви їдете, роз'їжджаєтесь. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу захисту міцного для того, хто запитує. Захищайте, оберігайте, не на мить не лишайте, де буде захист міцний. Все погане і лихе, що робили, повертається назад. Тому, хто робив, виймаю всі біль, сльози, страждання, виймаю, повертаю назад. Тому, хто зробив, хай з ним все це станеться. Більше лиха зробити не зможе. Все погане, лихе повертаю назад. Знімаю всі привороти, мороки і оморочки. Всі плани ворожі руйнуються. Більше не зможуть болю робити. Всю агресію вбираю. Прошу допомоги у вищих сил і вдень, і вночі. Захищайте, оберігайте. Того, хто запитує, не на мить не лишайте. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу допомоги і вдень, і вночі. Захищайте, оберігайте. Буде захист міцний, буде так і так і є. От, так. Тут не можна, тут немає, вам небезпечно, ви витрачаєте нервову систему, багато страждань. І ще ж маніпуляції, які на майбутнє вийшло, що ще привороти може робити, щоб тримати на прив'язі, як то, щоб ви от були з чоловіком і терпіли от таку всю поведінку. От, ну це щоб не одібрали гроші, бо ви можете, ця мрія здійсниться, ви можете свою частину забрати і піти в хороше, щасливе життя. От. Добре, на цьому я завершую. Дякую усім за увагу. Також нагадую, щоб ви не забували про наших військових, 1-2 гривні на збір. Якщо ви бачите, ведуть збір Стерненко, Мадяр.
Взагалі військові на лікування. От, немає маленького донату. Це все велика допомога. Також бажаю, щоб у вас завжди була поруч людина, ви кохали, вас кохали, бажали вам щастя, успіху, щоб підтримували і жили з вами в мирі і в радості ваші близькі люди, в любові, підтримці. Буде так і так і є. От. Дякую ще раз за увагу. Бажаю приємної кави і до зустрічі!